Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини, 4 травня 1881 року, у селі Княгинині біля Станіслава народився Іван Фіголь, греко-католицький священник, катехит Коломийської державної гімназії з українською мовою викладання, громадський діяч. Від 1 вересня 1906 року Іван Фіголь є сотрудником з права та управління Коломийської церкви святого архистратига Михайла. Він також очолював братство Пресвятої Родини, був духовним опікуном пластової молоді краю, а потім професором у Львівській богословській академії, співробітник наукового журналу богословії і священничого часопису «Нива». Помер наш земляк Іван Фіголь 3 серпня 1933 року.